Всім привіт! З вами Iryna. І тема нашого сьогоднішнього заняття – дієслово to be у минулому простому часі, у past simple. Пам'ятаємо, що у теперішньому часі дієслово to be має три форми – це am, is та are. У минулому часі їх всього дві – це was та were. Was ми вживаємо для I, he, she, it. Тобто was у нас заміняє am та is. Все, що у теперішньому вживалося з am та is, у минулому вживається з was. Все, що у теперішньому вживалося з are, у минулому вживається з were. You were, we were, they were. Будова стверджувального речення. Підмет і після підмета was або were. I was перекладається я був, he was – він був, she was – вона була, it was – воно було. You were – ти був або вони були, we were – ми були, they were – вони були. Заперечне речення. На першому місці підмет, на другому was not або скорочено wasn't, were not або скорочено weren't. Все те ж саме, що й у теперішньому часі, але замість am, is, are ми вживаємо was, were. А порядок слів такий самий, як і у теперішньому часі. Питання починаємо з was або were. І на другому місці вже в нас підмет. Тобто міняємо місцями підмет і was, were. І отримуємо питання. Короткі відповіді. Так. Yes, I was. Yes, he was. Yes, we were. Yes, they were. У теперішньому це звучало як yes, I am. Yes, he is. Yes, she is. Yes, they are. У минулому am, is, are міняється на was, were. Заперечна відповідь. No, I wasn't. No, he wasn't. No, you weren't. No, they weren't. Далі, чого не можна робити? Ми не можемо вживати did і was у сполученні. Ми не кажемо he didn't was. Якщо нам потрібно сказати, що його не було, десь він не був, ми кажемо he wasn't. Ніколи did і was не вживається разом у past simple. Взагалі, не тільки у past simple, такої комбінації не існує. У минулому простому часі ми вживаємо або was, were, або did плюс дієслово. Тобто did завжди у сполученні з дієсловом у першій формі, was, were без дієслова. Це те, що стосується past simple. Питання. Також ми ніколи не питаємо did she was. Якщо нам потрібно запитати, чи була вона десь або кимось, ми питання починаємо з was. Якщо ми питання починаємо з did, то у нас після підмета, після he, she, it, I, we, you, they буде вживатися будь-яке дієслово, окрім to be або can, тому що воно також самостійне. Тобто did плюс дієслово, але не to be і не can. Наприклад, did she go to school? Did go. Did she cook dinner? Did плюс cook, але не to be. Тому що to be – це самостійне дієслово, і в past simple воно саме по собі будує плюси, мінуси і питання. Так, що у нас є? Ми вживаємо was, were у past simple. Це форма дієслова to be у минулому. Ми вживаємо was для I, he, she, it і were для we, you, they. Це ми вже подивилися. Давайте перекладемо речення. I was at home yesterday. Я був вдома вчора. Якщо ми кажемо, що я зараз вдома, ми кажемо I am at home now. You were late at the meeting. Ти запізнився на зустріч. You were. Ти був запізнений, з запізненням, якщо дослівно перекладати. She was excited at the party. Він був у захопленні, він був захоплений на вечірці. We were tired after the excursion. Ми були втомлені після екскурсії. Were they at the conference? Вони були на конференції. Далі. No positive short forms. Немає скорочення у позитивній формі. Значить, якщо у теперішньому часі ми is могли скоротити як апостроф s, то was ми не скорочуємо. Was у плюсах, у стверджувальних реченнях завжди вживається у повній формі. У мінусах ми скорочуємо. У плюсах was та were ми вживаємо у повній формі. Tom was tired. Том був втомлений, but Susan wasn't very tired. Але Сьюзен не дуже втомлена була. Тобто ми не можемо до Тома додати апостроф, замість was. Ми таке могли робити тільки з is. Наприклад, Том втомлений зараз. Ми казали Tom's, Tom апостроф S, і далі додавали tired або щось інше. У минулому часі такого робити не можна. Paul and Tom were happy, but they weren't, but we weren't happy. Пол і Том були щасливі, але ми не були щасливі. Далі, коли нам вживати was та were? Ну, я вам також це вже пояснювала, що was ми вживаємо замість am, is, are, were замість are. I am happy. I was happy. Am з теперішнього часу переходить в was у минулому. Бачимо, I am ми можемо скоротити am на апостроф S, was ми не скорочуємо. She is at her office. Вона у офісі. She was at her office. Вона була у своєму офісі. Is перейшло в was у минулому часі. Ми також можемо сказати скорочено she's. Але ми не можемо сказати скорочено she's для минулого часу. Was вживаємо у повній формі. You are late. Ти запізнився. You were late. You are late – це значить, що ти запізнився на даний момент. От зараз ти вже пізно прийшов. You were late – це вчора, позавчора ти запізнився. Відноситься до минулого. А перейшло у нас в were. Знову ж таки, ми можемо скорочено сказати you're late. У минулому ми кажемо повністю you were. Далі ми вживаємо was, were з такими виразами, як yesterday – вчора, last night – минулої ночі або минулого вечора, last week – минулого тижня, 2 months ago – 2 місяці тому і так далі. Далі ми вживаємо was, were у виразі was born, were born – народився, народились. The expression be born is always past. Вираз народитися завжди вживається у минулому, не у теперішньому часі, ну, тому що ми вже народилися. Where were you born? Де ти народився? I was born in Sweden. Я народився у Швеції. Ми не кажемо where are you born? I am born. To be born – народитися вживається тільки у минулому часі, у минулій формі. Mozart was born in 1756. Моцарт народився у 1756 році. Так, в принципі, по правилу все. Переходимо до виконання вправи.
Заповніть пропуски за допомогою was, were або am, is, are, щоб доповнити наступні речення. Значить, у нас будуть два часи: теперішній am, is, are і минулий was, were. My son short in school, but now he tall. Мій син низький у школі, але зараз він високий. Якщо зараз високий, це теперішній час, а коли він був у школі, він був низький. Перша частина – це минулий час, друга частина – це теперішній час. Мій син був. Син – це він, he, тому обираємо was. Але зараз він високий. He для теперішнього часу підходить нам is. Друге. You at the stadium yesterday. Ти на стадіоні вчора. Yesterday, бачимо, що це минулий час. You – це were. Ти був на стадіоні вчора? Yes, I was. Пам'ятаємо, що скорочувати ми у позитивних, у стверджувальних відповідях коротких ми не можемо скорочувати ні у теперішньому часі, ні у минулому. Третє. Yesterday Philip and Emma in London. Знову yesterday, вчора Філіп та Ема були в Лондоні. Філіп та Ема – це вони, їх двоє, це множина, тому обираємо were. Today they in Paris. А сьогодні вони знаходяться у Парижі. Вони, значить, are. Sarah and I at home that night. And you with us. Сара та я. До речі, якщо ми кажемо хтось і я, то ми кажемо, ну, от Сара and I. А якщо я і хтось, то ми кажемо me and Sarah, me and my mother, me and my teacher. Тобто, якщо починаємо з мене, ми я вживаємо як me. Якщо я стоїть після першої людини, то ми його вживаємо як I. Так, Сара та я були вдома минулої ночі. Were, тому що нас двоє. І ти був або не був, був з нами. And you were with us. Yesterday we late for the concert. And today I late for class. Вчора ми запізнилися на концерт, а сьогодні я запізнився на урок. Непунктуальна людина. Not punctual person. Yesterday we were. Ми, значить, were. Я, значить, am. Am.
Oh my God. Азім. Нехай буде Азім. Нехай він мене пробачить, якщо я не так вимовила його ім'я. Азім born in Egypt. And I born in Birmingham. Значить, оцей хлопець з чарівним загадковим ім'ям народився у Єгипті. Пам'ятаємо, що народитися, конструкція to be born, завжди вживається у минулому часі. Значить, це він, значить was. Я також was. Сьоме. You excited about the trip? Yes, we. Very excited. Ти був у захопленні від подорожі? Так, ми. Ага, тут не ти, а ви. Ви були в захопленні від подорожі? Так, ми були захоплені. І ви, і ми вживається з were. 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 Так. Восьме. Kate angry yesterday after the meeting. Це питання в нас. Kate angry yesterday after the meeting? No, but I think she angry now. Чи була Катя зла вчора після зустрічі? Ні. Але я думаю, що вона зла зараз, злиться на даний момент. Вчора це буде was для Каті. She зараз буде is. Є. You at the beach last Sunday. Ти був на пляжі минулої неділі? Так, я був. Yes, I was. Were you? Тому що це ти. І I was. The weather nice today, but it horrible last weekend. Погода сьогодні гарна, але вона була жахлива минулого тижня. Сьогодні це is, тому що погода це it. Вона була was. It was horrible. А хто мені назве ще декілька синонімів до слова horrible, жахливий? Молодці. Awful та terrible. Якщо не знали, запам'ятовуйте. Awful, terrible. Жахливий. Перевіряємо. Все вірно, 10 з 10, 100% вірно. Наступну вправу ви виконуєте самостійно.
Але тут вам потрібно буде писати. Ну, нічого, напишете. І якщо у попередній вправі у нас було два часи, теперішній і минулий, то у цій вправі тільки минулий. Дивіться, заповніть наступні речення за допомогою was, were або wasn't, weren't. Якщо у вас буде негатив, заперечення, обов'язково пишіть у скороченій формі, тому що якщо ви напишете was not, were not, це буде, ну, комп'ютер зарахує це як помилку. Тому заперечення пишете тільки у скороченій формі. І що у нас у третьому? У третьому також треба буде скласти речення, самому написати. Не дали нам на вибір ABC, це дуже зручно, але нічого, попрактикуєте набрання тексту на клавіатурі. Так, значить, посилання я залишу вам під відео. На цьому я з вами прощаюся. Сподіваюся, що цей урок був корисним для вас. Побачимося з вами на наступному занятті і продовжимо минулий час, але вже з did, на дію. Це у нас було характеристика та місце знаходження, а наступне вже буде дія. До побачення!